Заклади мистецької освіти міста, а це школа мистецтв та дитяча музична школа, у новому дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році працюватимуть за змішаною формою навчання. Таке рішення схвалили в ході чергового засідання виконавчого комітету Прилуцької міської ради. Як озвучила Ірина Лещенко, начальник відділу культури і туризму, при визначенні саме змішаної форми враховували навчання діток, що перебувають за кордоном і мають бажання продовжувати навчання в прилуцьких мистецьких школах.
Ще з початком повномасштабного вторгнення у нас є <clears throat> дітки, які виїхали за кордон. В музичній школі це шестеро діток, в школі мистецтв семеро, тобто діти є за кордоном, їм потрібно навчатися онлайн.
Ми всі очно навчаємося в обох школах, а дітки, які за кордоном, це дистанційна форма навчання.
Так.
Це небагато, шість і сім в одній школі, шестеро діток, в одній семеро діток.
Музичній шість, в школі мистецтв сім.
Ну, щоб зберегти контингент та учнів, та ще й і, і бажання дітей закінчити той чи інший заклад, зрозуміло, що треба йти на зустріч.
Також виконавчий комітет своїм рішенням погодив кандидатури уповноважених осіб, фізичних осіб-підприємців, відповідальних за виготовлення та передачу управлінню освіти міської ради талонів для обліку пільгового перевезення дітей шкільного віку на міських автобусних маршрутах. Як зазначив заступник міського голови Олександр Сивенко, в Прилуках на даний час діє талонна система проїзду учнів до місця навчання і в зворотньому напрямку. Забезпечити ж дітей талонами має перевізник.
Кожного року на початку навчального року виконкомом затверджується список відповідальних на навчальний відповідний рік. Як результат, перед вами список перевізників, які зобов'язані будуть виготовляти щомісячно талони протягом навчального року двадцять третього — двадцять четвертого року.
Також у ході роботи виконавчий комітет схвалив проєкти ряду міських цільових програм, одна з яких – надання одноразової грошової допомоги жителям міста Прилуки на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Члени виконкому одноголосно підтримали рішення збільшити фінансування даної програми на чотириста тисяч гривень. За останній час даною підтримкою скористалися прилучани, які опинилися в скрутному матеріальному становищі. Більша частина допомоги з бюджету направлена на підтримку онкохворих та родинам загиблих захисників України.